Вітаю, 12 година в Україні. Час новин на дніпро тв. В студії Ксенія Штомпель. Сьогодні в Україні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Лише з 24 лютого 2022 року внаслідок дій окупантів загинуло 484 українські дитини. Також, за даними правоохоронних органів України, наразі 998 дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості, 389 зникли безвісти, а також майже 20 тисяч примусово депортовані на територію держави-агресора. Ворог напередодні пізно ввечері поцілив у передмістя Дніпра. За дорученням міського голови Бориса Філатова для розбору завалів наше місто направило у Підгороднє всю необхідну техніку та спеціалістів. Дві двоповерхівки, між якими влучила ворожа ракета, частково зруйновані, пошкоджені й 10 приватних будинків, авто, магазин, газопроводи. Загальна кількість постраждалих зросла до 22, з них 5 дітей. Вночі з-під завалів дістали тіло дівчинки. Їй нещодавно виповнилося 2 рочки. Тим часом повітряне командування «Схід» повідомляє, що впродовж ночі над Дніпропетровщиною вдалося знищити дві крилаті ракети та один безпілотник, ймовірно, «Шахед». Били росіяни і по Нікополю з артилерії. Загорілися два авто, пожежі вже загасили. Побиті багатоповерхівки та ресторан, пошкоджено лінії електропередач. Фахівці працюють над їх відновленням, жертв немає. Територія, яку закрили для дніпрян. На набережній Перемоги вже багато років за великим парканом стояла незаконна недобудова, власником якої є дніпровський кримінальний авторитет Олександр Нарік Петровський. Завдяки місцевій владі дніпряни все ж таки матимуть змогу милуватися річкою без огорожі. Скільки тривав судовий процес і як це реагують забудовник, дивіться далі.
Великий паркан, за яким знаходиться незаконна недобудова, упродовж багатьох років перекривала містянам вид на Дніпро.
Ну, я би дуже хотів, щоб вся набережна була відкрита і доступна для містян, для жителів Перемоги. Це було б дуже гарно.
Ну да, паркан псує, звісно, все не вписується.
Ну да, дети идут и спрашивают, где тут вода скоро будет набережная. Идем смотреть на набережную. Уже прошли аж Очень много.
А набережної нема.
Немає, оце ж шукаємо.
Понад півроку представники Департаменту правового забезпечення Дніпровської міськради займалися представництвом інтересів територіальної громади у суді. Забудовник халатно ставився до справи, не з'являвся на засіданнях, так як знав, що в його документах були недостовірні дані.
Він не з'являвся, не подавав ні відзив до суду, тобто не скористався своїм правом на захист. Ну, було зроблено декларацію про початок будівництва, в якій було зазначено відомості, що вказана земельна ділянка знаходиться на законних підставах у зазначеного забудовника. Але ці обставини не відповідали дійсності.
Наразі більшу частину недобудови знесли. Як тільки від неї не залишиться й сліду, приберуть і паркан, щоб люди мали можливість милуватися рікою з набережної.
Комфорт і безпека. Мешканці будинків за адресою вулиця Героїв Крут, 7 та Академіка Чекмарьова, 7 звернулись до міського голови з питанням зношеності та занедбаності сантехнічних та електричних систем у їх будинках. Очільник міста надав доручення профільним підприємствам обстежити стан комунікацій та вжити необхідні заходи. Як фахівці міської аварійної служби виконують заміну комунікацій у зазначених житлових будинках, далі у сюжеті.
За адресою Героїв Крут 7 від самого ранку тривають роботи. Тут оновлюють освітлення. Катерина мешкає у цьому будинку вже не один рік. Жінка зауважує, нове світло вкрай необхідне.
Для детей, для пенсионеров. Ну, у нас дети можуть гулять и в 11. Спасибо за то, що внимание, що нам обратили, що обновлять. Забор нам поставили, спасибо тоже. А свет, що менше буде тут банди.
Щодня тут проводять роботи троє електриків. Розповідають, роботи багато.
Замена центральных стояковых проводов, ремонт щитовой и замена освещения уличного, а также подъездного.
Заміна електрики – питання не лише естетики, а й безпеки.
Проводка устарела, ну, еще от постройки все это, ну, тем более, меня оно не выдержит просто этих нагрузок, проводка старая, ну, отгорают нули, естественно, проблемы начинаются с техникой и возникают пожары.
А на вулиці Академіка Чекмарьова, 7 замінюють трубопроводи системи опалення на горищі. Через зношені труби тут регулярно затоплювала квартири мешканців.
Ми міняємо повністю весь трубопровод, труби монтуємо поліпропиленові, встановлюємо запорну арматуру та утеплюємо труби. Труби ці дуже стійкі к корозії, вони легко монтуються, буде перекриватися кожен стояк окремо. В опалювальний сезон це дуже зручно.
Роботи мають завершити протягом 5 днів.
Сначала демонтаж проводим, потом, естественно, закрепляем трубу и начинаем паять, варим резьбы.
Усього замінять 240 метрів комунікацій.
Спробувати себе у ролі медика, вчителя та навіть слідчого можна було на фестивалі Дніпро Education City 2023. Абітурієнти цього року мали змогу обрати свій майбутній університет, поспілкуватися зі студентами і навіть ректором просто неба в парку Шевченка. На захід завітало більше 6 тисяч учасників. Як все відбувалось, дивіться далі.
В нашому університеті є 6 факультетів. На кожному факультеті є або педагогічні спеціальності, або класичні спеціальності.
Світлана цьогоріч закінчує школу і вже обирає майбутній університет. На фестивалі Дніпро Education City 2023 дівчина обійшла низку університетів, спробувала себе у різних професіях – поліція, медицина, а також викладання.
Я визначилася зі спеціальності, але щодо університету цей захід мені дуже допоміг, тому що тут прям я порівняла і обрала для себе бажаний Томошка та ДНУ.
На заході про себе розповіли 44 заклади освіти – виші, коледжі, училища Дніпра, а також релоковані установи.
Формат новий і дуже цікавий як для майбутніх вступників, так і, наприклад, для вчителів або представників інших професій, які хочуть знайти собі потенційно працівників на свої виробництва чи на свої підприємства. Ну, з огляду на те, що ми представляємо педагогічний університет, тому мені цікаво якраз спілкуватися з директорами шкіл, до нас підходили, запитували, як можна навчатись в нашому університеті, які умови вступу.
Захід проходить вже вдруге. Цьогоріч на нього завітали понад 6 тисяч гостей.
Цей захід, він наскільки масштабний, наскільки вдалий. Скажу вам відверто, є контакти з іншими містами, ну, Дніпро на першому місці. В Києві там виставки якісь бувають, але от такого масштабного нема в Україні, це я вам гарантую.
Головна задача організаторів – показати абітурієнтам потенціал наших закладів освіти, щоб молодь навчалась у Дніпрі, залишалася тут, створювала нові робочі місця та відбудовувала Україну.
Ми побачили, що дійсно такі заходи потрібні. Ми бачимо відклик і маю надію, що проведення цього заходу буде тільки сприяти укріпленню Дніпра як такого фахового, професійного міста, інтелектуального, освітнього центру України.
На заході можна було особисто поспілкуватися з ректором кожного освітнього закладу.
У Дніпрі безкоштовно годують переселенців. Це міська програма соціального захисту населення. Чим частують і чи зросла кількість переселенців у пунктах харчування, дивіться просто зараз.
Посуда вся новая. Тут не увидишь нигде мусора, все вытирается.
Ігор Іванович – переселенець зі Слов'янська. У Дніпрі від початку повномасштабного російського вторгнення. У пункті харчування обідає кілька місяців.
Температура такая пищи, что она не обжигает и не холодная. Спасибо этому коллективу, спасибо этому заведению, спасибо городу большое, мэру города, что он уделяет нам большое такое внимание.
Усі продукти свіжі, перші, другі страви і салати готують із самого ранку.
Зварили капустячок сьогодні смачненький.
Відвідувачі задоволені і нерідко беруть їжу із собою.
Здесь.
Куриця, котлети, перші страви, там супи, борщі, гарніри, каші, картопля, салати будь-які.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою. Усім зареєстрованим внутрішньо переміщеним особам видають талони.
Збільшилась кількість внутрішньо переміщених осіб, які отримують харчування в двох пунктах у місті Дніпрі, до 1850 внутрішньо переміщених осіб кожного дня.
Щоб отримати талони для безкоштовного харчування, переселенці мають реєструватися в управлінні соцзахисту населення. Гарячі обіди отримують у двох пунктах Дніпра – по вулиці Богдана Хмельницького, 3А і по вулиці Володимира Мосаковського, 13А.
Наразі у місті оголошено повітряну тривогу. Не нехтуйте своєю безпекою та перейдіть, будь ласка, в укриття. А ми продовжуємо далі. І коротко про ситуацію в міста. Вже працюють на очищенні засмічень на мережах водовідведення, а також усунення пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І до приємних подій: за добу у місті на світ з'явилось 16 немовлят, 8 дівчаток та 8 хлопчиків. Двох малюків народили жінки-переселенки. За мить ми поспілкуємося із гостем в студії. Не перемикайте. До нас сьогодні в студію завітав черговий містом Святослав Ткаченко, директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Вітаю.
Вітаю.
Ви сьогодні були черговий по місту, так? Розкажіть, будь ласка, що сьогодні перевіряли?
Так, я сьогодні директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Ткаченко Святослав був та є черговим по місту. Сьогодні я відвідав два ОСББ. Перше ОСББ, воно приймало у програмі співфінансування щодо ремонту капітальних ліфтів. Відповідно до даної програми, 10% від загальної вартості капітального ремонту ліфтів сплачує ОСББ, ЖБК, УК ЖБК, а інші 90% сплачує місто. Я поспілкувався з головою правління, він зазначив, що дійсно необхідно було робити капітальний ремонт ліфтового обладнання в багатоквартирному будинку, проте самостійно здійснити такий капітальний ремонт ліфтового обладнання не було можливості. У зв'язку з чим вони з відповідною заявою, згідно якої вони зазначали, що у них є крайня необхідність зробити капітальний ремонт ліфтового обладнання. Ліфтового обладнання наші співробітники виїхали на даний багатоквартирний будинок, здійснили дефектування, з'ясували, які саме роботи необхідно здійснити. Це необхідно було замінити станцію, також необхідно було замінити двигун, троси та відповідну кабіну. Всі роботи були виконані в повному об'ємі. Мешканці даного багатоквартирного будинку дуже задоволені такою програмою, тому що самостійно усунути дану аварійну ситуацію з капітальним ремонтом ліфтів було фактично неможливо.
Це ви на першій локації побували?
Це друга локація.
Це на другій локації, так?
Да, друга локація.
А давайте трішечки про першу теж поговоримо.
Угу. Да, щодо першої локації, це була локація щодо найпростішого укриття безпосередньо. Необхідно зазначити, що я також спілкувався з представником ОСББ. Він зазначив, що дійсно в багатоквартирному будинку є найпростіше укриття, калітка завжди відчинена у разі тривоги по місту. Тобто всі бажаючі та охочі мають можливість скористатися даним первинним укриттям, найпростішим укриттям. Я зазначив, що необхідно там усунути певні недоліки, які були виявлені. Представник ОСББ зазначив, що дійсно ці недоліки мають місце, останні будуть усунуті найближчим часом безпосередньо, і все буде гаразд в даному первинному укритті, найпростішому укритті. Тому що відповідно до вимог чинного законодавства України саме користувач, власник найпростішого первинного укриття повинен забезпечити його можливість для користування.
Дякую. Переходимо до другого питання. Якою була діяльність департаменту з питань самоорганізації населення протягом останніх 2 тижнів?
Так, протягом останніх 2 тижнів наші співробітники департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради здійснювали свою поточну роботу, а саме продовжували проводити дефектування робіт, пов'язаних з покрівлею, з сантехнічними системами, з електрикою, з ліфтовим обладнанням, як я вже зазначив. Також ми приймали голів ОСББ, ЖБК, УК ЖБК щодо надання їм роз'яснень в тих питаннях, які у останніх виникали під час останніх 2 тижнів.
Дуже швиденько ви так розповідаєте. Розкажіть, будь ласка, минулого разу ви анонсували курси підвищення кваліфікації. Чи багато учасників і які відгуки взагалі були?
Так, в даному випадку ці курси є важливими для приймали участь у поточній діяльності багатоквартирного будинку. Станом на сьогоднішній день приймають участь 300 учасників, а це як голови ОСББ, так і старі голови ОСББ, та і активні мешканці багатоквартирних будинків мають право приймати участь у цих курсах підвищення кваліфікації. На даних курсах піднімаються важливі теми, як юридичні аспекти, аспекти, пов'язані з бухгалтерією, та інші аспекти, які піднімаються на наших курсах, тому що вони є важливими для розуміння, як саме ефективно управляти багатоквартирним будинком, тому що розповідаються і варіанти стягнення заборгованості, яка наразі образується в багатьох багатоквартирних будинках. Це питання цікавить голів ОСББ, і на цих курсах ми надаємо ці роз'яснення для того, щоб вони мали змогу використовувати свої функції як голови ОСББ в повному об'ємі.
Скільки приблизно тривають такі курси?
2 тижні у нас тривають ці курси безпосередньо. На всі питання, які виникають у учасників даних курсів, вони отримують відповіді в повному об'ємі.
Переходимо до другого питання. Після останнього ракетного удару, чи постраждали будинки ОСББ та ЖБК?
Так, постраждали будинки ОСББ та ЖБК, це близько 16 будинків. На місце ми виїхали одразу, здійснили дефектування, заміри. В основному це пошкодження, пов'язані з вікнами, та в одному будинку пошкоджені міжпанельні шви. Були, як зазначив, були здійснені всі необхідні заміри, всі необхідне дефектування було проведено, і найближчим часом буде розпочата процедура усунення цієї аварійної ситуації, яка наразі виникла.
Почались капітальні ремонти ліфтів. Що саме ви заміните?
Так, в даному випадку, як вже зазначив, у нас працює програма 90 на 10, 90% від загального ремонту капітальних ремонтів ліфтів сплачує місто, а 10% сплачує ОСББ, УК ЖБК, яке прийняло участь у цій програмі. Я сьогодні виїжджав на локацію, де був проведений капітальний ремонт ліфтів, перевірив, як цей ліфт працює. Дійсно, була замінена нова кабіна, також була замінена нова станція управління, лебідка, троси були поміняні на новітне обладнання, тому що старе обладнання дійсно воно не працювало, і мешканці багатоквартирного будинку відчували ці незручності. Завдяки цій програмі 90 на 10 Мешканці даного багатоквартирного будинку зробили капітальний ремонт ліфту, який наразі працює, і дуже багато мешканців даного багатоквартирного будинку дуже задоволені нашою роботою, тому що вона є дійсно корисною та є необхідною для нашого міста. Тому що, як я зазначав, самостійно зробити капітальний ремонт ліфтів у ОСББ, ЖБК, ОК, ЖБК, на жаль, немає такої можливості.
Після трагічних подій у столиці гостро постало питання утримань укриттів. Хто за це відповідає?
Як вже зазначив, відповідно до вимог чинного законодавства України, за утриманням первинних укриттів, найпростіших укриттів, відповідає саме власники даних укриттів, або первинних укриттів, або найпростіших укриттів. Вони зобов'язані тримати його у належному стані та слідкувати, щоб воно працювало і було придатним для його використання у разі такої необхідності. Як вже зазначав, відповідні голови ОСББ знають про цей обов'язок і вони намагаються все це підтримувати в належному та придатному стані для використання.
Скажіть, будь ласка, як зараз працює програма співфінансування та чи можуть ОСББ та ЖБК вже подавати заявки на 2024 рік?
Програма співфінансування 75 на 25 працює. Вона працює дуже правильно, тому що багато мешканців нашого міста потребують участі у цій програмі. Я спілкувався неодноразово з головами ОСББ, які вже приймають участь не один рік у цій програмі. І <clears throat> вони знають, що вони мають право вже там подавати заявки до нашого департаменту. У разі у них виникнення питань вони мають змогу звернутися до наших співробітників, і ми їм надаємо роз'яснення, як саме необхідно заповнювати документи, які роботи можна проводити, які роботи фінансуються, і повністю співпрацюємо з головами ОСББ, ЖБК, ОК, ЖБК і надаємо їм роз'яснення.
Що саме для цього потрібно?
А для цього потрібно написати заяву відповідно, безпосередньо звернутися до нашого департаменту для уточнення тих чи інших, яка необхідна для подачі документів. А у разі, якщо у них виникають питання щодо дефектування того чи іншого багатоквартирного будинку, ми роз'яснюємо їм процедуру, як це правильно потрібно зробити. Вони роблять, приносять нам ці документи для узгодження, ми їх перевіряємо, якщо все нормально, приймаємо ці документи.
Скільки часу приблизно потрібно для того процесу?
Безпосередньо все індивідуально, залежить від кожного голови ОСББ. У будь-якому випадку ми приділяємо достатньо часу для того, щоб голова ОСББ мав змогу пояснити мешканцям багатоквартирного будинку, навіщо ця програма необхідна, які її перспективи і які плюси отримує багатоквартирний будинок завдяки цій участі у цій програмі співфінансування 75 на 25. Усі наші учасники, які приймали у цьому році та у минулих роках, приймали участь у даній програмі співфінансування, вони дуже задоволені цією програмою, тому що дійсно вони економлять дуже багато коштів для того, щоб житловий фонд підтримався у належному та класному стані.
Які найчастіше такі проблеми виявляються у...
Найчастішими проблемами це покрівля, м'яка покрівля зазвичай, Аварійна ситуація з електрикою, також аварійна ситуація з сантехнічними системами, це система водовідведення, водопостачання, опалення. Наші працівники департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради виїжджають на об'єкт, там дефектують, заказують роботи, приймають ці роботи. Всі роботи, які проводить департамент, на них розповсюджується гарантія, там 36 місяців. У разі, якщо будуть виникати питання у голів ОСББ, вони мають право звернутися як до департаменту, так і безпосередньо до підрядної організації, яка виконувала ці роботи.
Дякую велике за ваші відповіді. Нагадаємо глядачам, що з нами в студії був Святослав Ткаченко, директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал ДніпроTV і наші спецпроекти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Крокуємо разом до перемоги.